Всім привіт! Мене звати Катя, і у цьому відео поговоримо про інноваційну бритву Panasonic. І спойлер, інноваційною її роблять не лише технології гоління, а й система очищення. Але про це трохи згодом. Перед тим, як почнемо говорити про особливості, матеріал, сітки, давайте спочатку і затестимо. Це Антон. Він не голився п'ять днів, щоб перевірити, як працює бритва, і не на словах, а на собі показати, чи є подразнення після гоління, чи немає. Щоб поголитися, Антону знадобилося лише дві хвилини. Це трохи швидше, ніж при використанні бритви з меншою площею контакту зі шкірою. І оскільки ми не зарядили бритву перед голінням повністю, можемо сказати точно, що навіть при мінімальному заряді максимальна швидкість гоління зберігається. Подразнення на шкірі немає, гоління якісне. І в цьому, зокрема, є заслуга датчика персоналізації гоління. В залежності від густоти та жорсткості волосся, бритва автоматично міняє амплітуду руху ножів. Тобто для ефективного гоління густої щетини леза рухаються ширше, а для рідшої щетини леза зміщуються на меншу відстань. Але якщо цього замало і подразнення все ж є, радимо вологе гоління з використанням піни чи гелю. Бритва має три види сіток: стандартні, що захоплюють волосся довжиною один-два міліметри, сітки з тонкого металу для найкоротшого волосся, тобто до одного міліметра, та сітки тример для довгого волосся. Якщо у вас дуже довге волосся, у нагоді стане висувний тример з заточеними під кутом сорок п'ять градусів лезами. Леза японські з нержавіючої сталі, але все ж потрібно змащувати рухомі елементи задля того, щоб бритва працювала якісно тривалий термін. Під час гоління є багато свободи, рухи м'які, адже головка гнучка та і шість лез, заточених під кутом тридцять градусів, рухаються у дванадцяти напрямках, незалежно один від одного. Відповідно, і тиску на підборіддя та щоки менше. В сумі шість сіток та лінійний двигун зі швидкістю чотирнадцять тисяч обертів на хвилину дають вісімдесят чотири тисячі зрізів за хвилину. Тобто дійсно багато рухів для того, щоб гоління було чистим. Тепер саме час поговорити про ергономіку, дизайн, матеріал та очищення. Бритва красива, питань нуль. Матеріал корпусу не ковзний навіть у вологих руках. Позаду прогумована та ребриста поверхня. У руці тримати зручно, відчувається, що річ не з дешевих. Бритва показує заряд у відсотках, а також нагадує про необхідність очищення бритви. А ще є кнопка блокування увімкнення. І тепер найцікавіше – очищення. Бритву можна промивати під струменем води або за допомогою системи очищення та заряджання. Ось ця підставка і промиє добре, і висушить, і зарядить вашу бритву. Для цього потрібно затиснути бічну кнопку, залити воду у контейнер до відмітки разом із засобом, що знайдете у комплекті, поставити бритву. Далі максимально просте керування. Кнопкою Select обираємо режим очищення та сушіння. Трохи часу і все волосся, а також шкірне сало опиняються на фільтрі. Плюс цієї системи у тому, що в ній можна зберігати бритву.
Але в цьому ж і мінус, адже іншого варіанту для вертикального зберігання немає. Щодо часу автономної роботи та зарядки. Заряджається годину, працює трохи менше п'ятдесят хвилин. Але якщо часу обмаль, а гарним бути потрібно, то врятує швидка зарядка за три хвилини. Утім, потрібно розуміти, що після такої зарядки бритва довго не працюватиме. Якщо підсумувати, Антон голінням задоволений. Збільшена площа контакту зі шкірою, красивий дизайн, ергономіка та, звісно, класна система очищення. Ця бритва абсолютно точно вартує того, щоб стояти на полиці у вашій ванній кімнаті і стати невід'ємною частиною вашого догляду за собою.